Звернутись хочу я до тебе, безжальний президенте Путін. Спинися, поки ще на тебе не повернулись твої буки. Спинися, ти увесь в крові, тебе прокляли матері. Діти не в снах страшенних бачать і вже ніколи не пробачать. Ти зло несеш усій землі. Хто може ще тебе спинити? Яка ціна твоя за мир? Як можеш далі з цим ти жити? Почуй же крики матерів. Іди назад в свою державу, пануй ти на своїй землі. Тобі Бог цього не пробачить, та заживуть спокійно всі.